Привіт! Мене звати Валя і ласкаво прошу на канал Комплекс недосконалості, де ми зазвичай говоримо про самооцінку, синдром самозванця і вчимося сприймати цей недосконалий світ як звичайне нормальне явище. Проте на цьому каналі також є рубрика «Книжкові балачки», і іноді ми говоримо про літературу. І сьогодні в нас буде саме таке відео. Я вас запрошую приєднатися до мене на читацький влог по книжці «Вегетеріанка Хан Канг». Ця авторка виграла Нобелівську премію з літератури цього року. І я зараз вам зачитаю, за що вона удостоїлася такого звання Нобелівської лауреатки, за її насичену поетичну прозу, яка протистоїть історичним травмам і викриває крихкість людського життя. Хан Канг стала першою південно-корейською письменницею та взагалі першою письменницею з Азії, яка отримала Нобелівську премію з літератури. І книга «Вегетеріанка», вона, до речі, також була удостоєна Міжнародної букерівської премії у дві тисячі шістнадцятому році. Ця книга у мене лежала на полицях, і я скористаюся цим моментом для того, щоб її прочитати і поділитися з вами враженнями. Тут всього сто сімдесят чотири сторінки середнім кегелем. Я думаю, що це повинно бути досить швидке читання, проте я не в курсі, як тут будуть розвиватися події, які теми тут будуть підняті, тому не буду робити ніяких припущень стосовно того, чи легко вона зайде, чи не легко. Поки що «Вегетеріанка» – це єдина книга Хан Канг, перекладена українською мовою, проте є оголошення від Віват, що буде опублікована її друга книга наступного року у перекладі українською мовою. Письменниці зараз п'ятдесят три роки, вона проживає у Кореї і пише корейською мовою, тому тут цікаво поспостерігати особливості перекладу з корейської мови. До речі, до речі, перекладено з корейської, сподіваюся. А, ні, перекладено з англійської мови. Тобто тут у нас подвійний переклад. Спочатку з корейської було перекладено на англійську і потім з англійської на українську. Можливо, тут є якісь нюанси, проте, на жаль, я за ними поспостерігати не можу, тому що корейської мови я не знаю. Тож давайте розпочинати історію вегетаріанки, написаної Хан Канг. Свою дружину я мав за звичайнісіньку особу, допоки вона не стала вегетаріанкою. Щиро кажучи, коли ми вперше зустрілися, вона навіть не здалася мені привабливою. Про все, що мене цікавило, розповів її сором'язливий, хворобливий вигляд. Середній зріст, не надто коротке підстрижене волосся, якась нездорова, жовтуватого відтінку шкіра, досить випуклі вилиці. У мене видався перший читацький влог Не ідеальним, тому що влогу як такого і не буде. Я почала записувати ем, враження від першої частини книги, але в мене сів мікрофон і звуку практично не було чутно. Тому я дала собі час дочитати цю книгу і все-таки зробити повноцінне відео по ній. Я поділю це відео на дві частини. У першій частині я буду говорити без спойлерів, а в другій уже розійдуся по спойлерах повноцінно, розкажу, в чому суть сюжету, про що взагалі ведеться розмова, і трошки добавлю суб'єктивної інтерпретації. Тому, якщо у вас інша інтерпретація, ви читали цю книгу, або, можливо, хочете щось додати, доповнити, то, будь ласка, запрошую вас в коментарі. Давайте будемо обговорювати цю невеличку, але насичену смислами книгу. Спочатку частина без спойлерів. Книжка сто сімдесят п'ять сторінок, у мене пішло дві години на те, щоб її прочитати. Вона складається із трьох частин. І ці частини у лінійному оповіданні десь кожна через два роки. Тобто подія, два роки, ще подія, два роки, ще подія. І завершується на третій частині. Кожна із цих трьох частин ведеться від імені першої особи, проте жодна із них не розказана від особи саме героїні вегетаріанки. Перша частина розказана її чоловіком, друга частина її зятем і третя частина її сестрою. Вони всі оповідають приблизно про ті самі події, про те, що стається навколо вегетаріанки, але вони себе якось пояснюють через ті події, які стаються, розказують про своє життя детальніше і те, як рішення цієї головної героїні стати вегетаріанкою впливає на їх життя. У цій книзі дуже багато тригерних тем. Я спробую їх усі винести у опис, проте у мене таке відчуття, що абсолютно вся історія – це один великий тригер і може спровокувати неоднозначні реакції. Текст тут дійсно поетичний. Із перших рядків читач занурюється в якусь таку атмосферу посередності, такої скучної реальності, де нічого надзвичайного не трапляється, усі живуть по певних сценаріях, високих очікувань ні в кого, ні від чого немає. І тому ця подія, головна героїня приймає рішення стати вегетаріанкою, ця подія сколихує усіх, тому що вона вносить якусь зміну у звичний, буденний, скучний перебіг подій. Ця книга не для всіх, вона створює емоції, вона створює почуття, вона створює відчуття, вона поетична. І я не знаю, це заслуга перекладача на англійську мову чи перекладача на українську мову, але Поезія у цих рядках є, вона відчутна, вона потужна. І сюжет тут є, він лінійний, він пояснюється, події стаються, але суть взагалі не в сюжеті, а в тому, як персонажі реагують на цей сюжет, що вони обдумують через те, що цей сюжет стається, як вони себе сприймають у цій ситуації. Тобто вегетеріанка тут виступає як таким поштовхом до якоїсь саморефлексії, до якогось самоаналізу, до відчуття того, що життя якось не належить тим, хто живе це життя. Мені так здалося, це моя інтерпретація. Якщо без спойлерів, то скажу, що книга досить жорстока. Тут стаються неприємні події, але вони описані як якісь буденні речі, які стаються постійно, регулярно, систематично, і особистість не може їх змінити. Їй просто залишається змиритися, прийняти і спробувати жити далі. Як я вже зазначила, роман складається із трьох частин. І у першій частині оповідання ведеться від імені чоловіка-вегетаріанки Джінгхай. Її ім'я Джінгхай. Але її ім'я не говориться десь до двадцять сьомої чи двадцять восьмої сторінки. Її чоловік описує їхню зустріч, знайомство, шлюб взагалі як посередність. Типу, нічого такого особливого немає. Він описує її як посередню, в якої немає ніяких надзвичайних якостей. Він описує себе як посередність, який нічого не намагається досягнути в цьому житті. І його це влаштовує. Його цілком влаштовує отаке середнє, розмірене, звичайне життя без подій, без досвіду, без рефлексії. Просто от існування на одному рівні, на тому, якому, ем, на тому, який очікує від тебе соціум. Мене особливо зачепив момент те, що він про свою дружину не говорить по імені аж до двадцять шостої чи сьомої сторінки. Тобто вона для нього такий об'єкт, який є поруч, який лягає з тобою спати, який тебе годує, який одягається. Єдиний момент, який його дуже дратує, це те, що вона не носить бюстгальтерів. І він не може перестати дивитися на її груди без бюстгальтера. І от приходить момент, коли Джінгхай перестає їсти м'ясо. У сюжеті це пояснюється як снами. Вона в такому стані напівмарення, напівсну. Кілька вставок є, коли вона від своєї першої особи говорить про ці сни і що вона не може більше їсти м'яса. Вона приймає це рішення, і, як на мене, це такий спосіб піти проти традицій, тому що у корейській кухні дуже багато всього пов'язано із тваринними продуктами.
І вона каже, я більше не буду їсти м'ясо, я не можу його їсти. І в цей момент чоловік дратується, йому це не подобається, його це не влаштовує. І перш за все він думає не про те, як вона буде далі жити, а про те, що вона не готує ті страви, які раніше готувала, їжа стала несмачна і прісна, він напівголодний, він неситий. І плюс йому незручно ходити десь в гості і говорити, що його дружина не їсть м'яса, тому що у кухні дуже багато м'ясних продуктів. Тобто він не париться про неї, він париться про те, як він буде виглядати і як соціум буде сприймати її рішення. Дуже емоційно заряджена сцена, коли вони всі зустрічаються на обід, приїжджають батьки Джінгхай, сестра її із чоловіком, і це стається через те, що чоловік Джінгхай жаліється батькам на те, що вона не їсть м'яса. І є така сцена болюча, коли батько Джінгхай насильно її годує. Він насильно пхає їй шмат м'яса в горло і викликає реакцію того, що вона хапає ніж і ріже собі зап'ясток. Як на мене, це була така сцена ілюстрації того, що ти йдеш проти традицій, ти йдеш проти звичаїв, і тебе змусять зламатися, щоб не порушувати оцей статус-кво. Тобто боротьба особистості проти тиску соціуму зводиться до того, щоб бути готовим навіть пожертвувати своїм життям, аби не піддаватися і не ламатися. І от саме у першій частині вибір, який робить жінка, нібито досить тривіальний, досить звичний. У двадцять першому столітті це не фантастично, що хтось відмовляється їсти м'ясо. Проте через те, що вибір робить жінка, він сприймається в штики, його не хочуть приймати, не дають дозволу жінці зробити вибір. І, як на мене, у цю тему можна підкласти будь-що. Жінка обирає не бути в декреті, а вийти на роботу. І це неправильно, мені це не подобається, я хочу, щоб було так, як мені подобається. Або жінка обирає не мати дітей, і всі навколо будуть насильно годувати їй ідею того, що дитину треба мати. Чому ти не хочеш мати дитину? Це якось неправильно. Якщо підставити в оце от вегетаріанство будь-яку іншу тему і прочитати цю книгу саме з точки зору того, як соціум реагує на вільний вибір жінки, і як намагаються насильно змінити цей вибір, як намагаються зберегти статус-кво і сказати, що я ж живу так, і ти маєш також жити так само. І найцікавіше той момент, що чоловіки говорять, як правильно жити, а жінки просто під'єднуються до цієї теми і не сперечаються. Тобто вони не кажуть, що Їж м'ясо, це неправильно. Вони такі, ну да, це якось нехорошо, якось недобре не їсти м'ясо, ти ж будеш голодна, що робити з тобою потім? І сцена, про яку я вже говорила, коли батько Джінгхай насильно годує її, перед тим він дає їй ляпаса, тому що вона посміла не послухатися свого батька, вона посміла не послухатися свого чоловіка. Вона мусить робити так, як їй говорять, навіть якщо вона нікому не заважає, вона просто не їсть м'яса, вона їсть щось інше, її це влаштовує. І от перша частина закінчується на тому, що її забирають в лікарню, тому що вона порізала собі руки у спробі захиститися від такого насильного годування і від такого жорстокого аб'юзу, тому що вона посміла зробити вибір, який не одобрюють. А друга частина вже стається через кілька років після госпіталізації, коли вона вже живе окремо, вона розійшлася зі своїм чоловіком. І ця історія розказується з точки зору, ем, вірніше розказується голосом її зятя, чоловіка її сестри, який неуспішний митець, скажімо так. Його дружина, сестра Джінгхай, головної нашої героїні, вона веде досить успішний бізнес, заробляє на родину, забезпечує все. А він такий творчий чоловік, який, в принципі, не живе, а існує. І навіть є згадка про нього в такому принизливому тоні від чоловіка самої Джінгхай у першому розділі, у першій частині. Це те, що він дуже добре влаштувався, його дружина забезпечує, а він робить вигляд, що він митець. Тобто навіть тут є такий елемент того, що порушена традиція, що жінка заробляє більше грошей, забезпечує сім'ю, а чоловік мається в пошуках натхнення. Але фокус все-таки не на зятеві, не на тому, що він неуспішний митець і шукає постійно якесь натхнення, яке не може знайти, а на Джінгхай. Вона вже живе окремо, її виписали з лікарні, пролікували і відпустили жити окремо. І вона така описана як дух. От, на мій погляд, вона описана як якась субстанція, не як людина, а просто от як субстанція. Тобто в першій частині вона об'єкт, в другій частині вона вже субстанція. І цей митець западає на неї, якщо так можна сказати, вона його зачаровує. Він спостерігає за нею, вона здається йому таким міфічним створінням, таким, знову ж, об'єктом, але магічним, натхненним, відірваним від цього світу.
Він пропонує їй ем, втіхушку від своєї дружини, пропонує взяти участь у його проєкті, він її розмальовує квітами повністю, все тіло розмальовує квітами, і йому приходить в голову думка, що було б красиво зняти відео про цю от розмальовану жінку. А, а до речі, він ем, відеомитець, тобто він записує відео, і от він їй пропонує знятися у цьому проєкті, де він буде розмальовувати її тіло квітами, а, і це все записувати, зробить із цього як відеопроєкт. І цей зять просить свою колегу, свою колишню дівчину розмалювати його квітами, іде до Джингхай додому, і вони займаються сексом. Для мене ця подія настільки тригерна, і тригерна не через сам статевий акт, і не через те, що він зрадив свою дружину із його сестрою, а через те, що він скористався її таким вразливим станом для того, щоб отримати від неї користь. Тобто він все одно ставиться до неї як до об'єкта, тільки вже як до арт-об'єкта. Тобто він ставить камеру, розмальовує себе, вона на це все погоджується, але вона неземна, так, вона субстанція, вона не може прийняти рішення. І, в принципі, враховуючи те, що вона вийшла з психіатричної клініки, вона навіть не вважається здатною прийняти таке рішення. Його дружина застає їх разом, бачить це відео, викликає поліцію, що дуже класно. Для мене це був такий показник, незважаючи на те, що вона бачить таку подію, їй боляче, їй неприємно, вона все одно бачить суть того, що її чоловік скористався із вразливого стану її сестри і, грубо кажучи, тував її. І зняв це все на камеру. Друга частина закінчується на цьому, що приїжджає швидка допомога, приїжджає поліція, і сестра злиться, їй болить, але їй болить, мені здається, навіть не стільки зрада, а стільки розчарування у власному чоловіку, що він скористався із вразливого стану сестри, із вразливого стану іншої жінки для того, щоб отримати якісь свої плюси, для того, щоб отримати свій арт-проект, для того, щоб отримати тілесну насолоду, для того, щоб, я не знаю що, але вона першою реакцією не говорить про те, що її сестра зробила щось неправильно. Вона говорить про те, що як ти міг, вона не може прийняти рішення, ти нею скористався. І для мене це було потужним таким моментом, що дві частини розказані зі сторони чоловіків, і вони ставляться до Джингхай як до об'єкта, вони не сприймають її як людину, вони не сприймають її як самостійну особистість, яка може прийняти рішення, рішення якої треба поважати, треба враховувати, в якому вона зараз стані, і чи взагалі вона здатна приймати якісь, не так, чи взагалі вона здатна давати згоду. А коли включається інша жінка, то тут уже момент того, що я знаю, що ти жінка, я знаю, в якому ти вразливому стані, і я вважаю, що це неправильно, що зараз сталося з тобою, навіть якщо тебе це не турбує, навіть якщо ти дистанціювалася від цього і знаходишся десь в зовсім іншому світі. І для мене це така тема, яку зараз дуже багато обговорюється, тема культури згоди на інтимні стосунки, в тому числі, що якщо жінка мовчить, це не означає, що вона тобі каже так. Якщо жінка не сказала чітко ні, це не значить, що це автоматично означає так. І якщо жінка не знаходиться в стані цілковитої свідомості, це також не означає так. І тут, хоч вона і в свідомості, але вона знаходиться десь далеко, вона після психіатричної лікарні, вона вразлива, вона не може прийняти раціональне зважене рішення і сказати «так, я згодна». І цей зять користується цим моментом. Він приходить до неї і він займається з нею сексом. Хоча вона жодного разу йому не сказала «так». Він просто розцінює її як об'єкт, до якого можна прийти, можна ним скористатися, а далі якось буде. І третя частина, найважливіша, як на мене, ця частина розказана від імені, від першої особи жінки, від першої особи сестри Джингхай. Вона єдина, хто якось бере участь у її житті. Вона її опікун, вона оплачує її лікування, вона її провідує. І третя частина, вона про те, як ця сестра намагається підтримувати Джингхай, намагається розуміти її, намагається зробити так, щоб вона жила далі, але в кінці вона все ж усвідомлює, що не може заставити жити іншу людину, навіть якщо вона цього дуже хоче. І в третій частині є тригерна сцена, якою, в принципі, і закінчується вся книга, що Джингхай намагаються насильно годувати через трубку. І сестра спостерігає за цим моментом І через певний час, коли у, у Джингхай уже реакція йде на оце от насильне годування, вона виривається і каже: заберіть ці трубки, не заставляйте її, не змушуйте її, не треба. Тобто вона єдина із цих трьох оповідачів бачить свою сестру як особистість, як людину, над якою знущаються, яку насильно годують, яку насильно, яку насильно б'ють, тільки тому, що вона не хоче робити і не хоче жити так, як їй говорять. І через призму цього усвідомлення сама сестра багато рефлексує стосовно того, як вона живе і чим вона живе, і чи живе вона взагалі, чи просто слідує традиціям, правилам, очікуванням, виживає, як вона зазначає, у кількох моментах. Вона просто адаптується до того, щоб жити далі, щоб продовжувати існувати. І для неї це також болюче усвідомлення, вона згадує трохи свого дитинства, вона згадує свої сімейні стосунки, вона спостерігає за своєю дитиною, і вона рефлексує стосовно того, що означає її життя, і чи взагалі його можна охарактеризувати як життя. Тож якось так виходить, що рішення Джингхай стати вегетаріанкою впливає на всіх, проте з різних сторін. На чоловіка це впливає так, що йому це не подобається, його це не влаштовує, він не хоче жити з дружиною, яка відрізняється від соціально прийнятого іміджу. На її зятя це впливає так, що вона для нього стала магічною, якоюсь потусторонньою, якоюсь субстанційною, і його це збуджує, його це заводить, він її сприймає як мистецький об'єкт. А для сестри її вегетаріанство стало оцею от ознакою того, а що взагалі значить життя, і чи маємо ми в цьому житті якийсь вибір, чи хочемо ми в цьому житті приймати рішення, які відрізняються від того, що очікують. Чи взагалі наше життя живеться, чи все крутиться навколо просто виживання. Можливо, ці думки і ідеї були трохи сумбурними, тому що я записую відео в моменті, в мене, в принципі, сценарію немає, просто ділюсь якимись своїми враженнями. Але, мабуть, якщо підсумувати, то ця невеличка книга, вона піднімає дуже багато важливих і соціальних, і філософських, і психологічних питань. Тому що тут не тільки про індивідуальний вибір, про вибір особистості, тут взагалі про те, як люди сприймають один одного в соціумі, як традиція впливає на індивідуальні рішення, як люди без рефлексії просто існують в якійсь посередності і, в принципі, не задають собі питання, а що таке життя і чи влаштовує мене моє життя. Я просто собі існую. Тут дуже багато тригерних тем, практично на кожній сторінці є тригерні теми. Будь то подія, яка сталася, так, сцена, яка розігралася, чи спогад, Чи роздуми, чи навіть оці вставки напівснів, напівмарення самої Дженг Хай, вони такі тригерні, вони відверті, вони відкриті, вони не притрушені ніяким пилком соціального схвалення. Це просто емоція відкрита, жива, глибока. І ця книга для мене про відчуття. Сюжет тут для того, щоб пояснити, як ці відчуття взагалі формуються, звідки вони йдуть і що вони дають. Але саме атмосфера, емоція і відчуття – це головне, що є в цій книзі. На цьому я й буду завершувати це експериментальне відео. Я вперше пробую говорити в потоці про книжку, ділитися своїми враженнями, ділитися своїми інтерпретаціями, аналізувати якісь ем, сюжети, епізоди і емоції. Я дуже сподіваюся, що вам сподобалося, ви знайшли цей процес цікавий, цей момент дослідження літератури без фактичного дослідження, просто виключно на емоціях і почуттях, і на імпульсивних інтерпретаціях. Я буду щиро вдячна за зворотній зв'язок у коментарях на такий формат відео, що сподобалось, що не сподобалось, можливо, я можу якось покращити, щось додати або прибрати. Для мене це буде дуже цінно, щоб в подальшому адаптувати відео до того, щоб у нас був діалог, щоб і вам було цікаво, і мені було цікаво, і ми могли поспілкуватися на тему таких незвичних, незвичайних книжок, як «Вегетеріанка Хан Канг». Я вам вдячна за перегляд. Бережімося, вдалого вам дня. Па-па!